Валерію, ви сьогодні така ключова була фігура в першому таймі. Давайте розпочнемо за хронологією. Спершу, коли скасували забитий м'яч через вашу гру рукою. Опишіть той момент, як ви запам'ятали, чи була гра, гра рукою, власне?
Ну, у мене рука була на грудях, так м'яч в ру... дійсно влучив в руку. Ну, було трошки, як не то, що соромно. Емоції були не найкращі, тому що мій партнер забив гол, і я якось так зіграв, що мог десь заховати руку, можливо, не знаю. Але такі були емоції.
Як потім ви шукали шанси відзначитися і реабілітуватись?
Ну, звичайно, хотілося виправити цю помилку, можливо. Повірив, що Суханов там подасть, і побіжав просто на м'яча, і дотягнувся, і продлив його далі у ворота.
Ще в першому таймі відчувалося, що дуже е, високі емоції, власне, і здавалося, що вони заважали трохи футболістам обох команд.
Ну, я не можу сказати, що вони прямо заважали, тому що, мені здається, е, був настрій такий на бойову гру у обох команд. Мені здається, що ця гра була за шість очок, і вона була надважлива для, як для нас, так і для лівого берега. Тому всі хотіли виграти кожен епізод, зачепитися за кожен м'яч, ну і довести гру до логічного результату.
Власне, вже на останніх хвилинах Сергій Шищенко і проводив заміну. Зрозуміло, що хотів стримати результат. Команда вже трошки на останніх хвилинах втратила концентрацію, тому пропустили.
Ну, я не можу сказати, що хтось там втратив концентрацію, тому що це надважливо для всіх. Я впевнений, що вся команда хотіла виграти, не було байдужих в цих, в усіх моментах. Десь, можливо, нам не пощастило саме з відскоком, коли ми заблокували перший удар, він відскочив на ногу іншому гравцю. І так вийшло, але неприємно це казати.